Мир вам, брати і сестри. Бог дарував чудову неділю, прекрасну погоду. І, як брат Володя говорив, дарує бурі в нашому житті, вони приходять, коли ми не чекаємо. Але ми всі знаємо, куди ми йдемо, заради чого ми живемо і що чекає нас всіх далі. Знаєте, тема сьогодні в мене така, що ніхто хотів, не хотів би слухати трошки або жити по ній. Про смерть. Що відбувається з нами далі, після нашого фізичного життя, яке закінчується тут на землі? Як би не хотіли ми, ми йдемо до вічності день за днем, ближче і ближче. Дітки можуть подумати і сказати, а, це нас не стосується, ми ще нам довго, що ти там розказуєш. Але я вам скажу, сьогодні і багато дітей помирають. Знаєте, є проблеми в народу Божого, коли брат чи сестра захворіє на рак, і вони заявляють, ми молимося, і ми в надії, що Бог може ісцілити. І це відбувається. Є багато свідчень, де говорять, от була четверта стадія раку, і Бог змилувався і дав оздоровлення. Є, буває так, що людина ходить, ходить, здорова все, лягла спать, а вранці вже все, говорять, дзвонять, що не проснулася. Про що це все говорить? Про те, щоб ми були готові до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Я кажу, я не люблю на цю тему говорити. У мене сьогодні була друга проповідь, друга тема, але сидячи там, чомусь Господь мені це відкрив. І я відкриваю Євангелію і читаю п'ятий розділ Євангелія від Івана <clears throat> з двадцять першого вірша, де написано так. Євангелія від Івана, п'ятий розділ, <clears throat> двадцять перший вірш і нижче. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживляє, так і си, е, оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова, мо, е, слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя то вічне має, і на суд не приходить, але перейшовши від смерти в життя. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати самому собі. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а котрі зло чинили на воскресіння суду. Ви знаєте, мене Господь так благословив, що дуже за короткий час три родичі мої відійшло у вічність. На двох похоронах я був, на третьому ні, тому що тіла нема. І отака буря, я вам скажу, вибиває навіть самих крепких і здорових чоловіків, і віруючих. Ми розуміємо, що життя є після смерті. Але бувши на тих двох похоронах, де було тіло, православні священики читали це місце. Я стояв і уважно слухав, і дивився, і Бог давав мені розум, дивлячись на тих людей, які були поруч, які були з родини. Ви знаєте, що поразило? Поразило те, що всі цілують Євангелію. Священик дає, стають під Євангелію, схиляють голови і такий прискорбний вид. Але я стою і думаю, ви цілуєте обложку. Чому нема в серці того, що написано тут? І це видно. Це видно.
Ті, які сумують, звичайно, вони сумують ще пару день, а потім воно проходить. Дивлюсь, стоїть юрба чоловіків, трупа провозять, такі набусурманини стоять. Тільки провезли, сигарети подоставали, закурили, улибочки на лицях, і весело їм стало зразу. Ще труп по дорозі їде туди, тільки чуть-чуть далі. А я собі стою і думаю, Господи, як вміють маски насаджувати і міняти? Тому що їх цього не коснулось. Але прийде час, прийде буря в життя, і буде в їхньому домі те ж саме. Тоді відчуєш на власній шкурі, як переживати за горе ближнього твого. Сьогодні Україна вся плаче, а в мене в сусідів вчора п'янка, весілля, співають. І я собі думаю, хватає горя в тебе в хаті, тебе на пісні тяне. Я не сказав, щоб всі ходили засмучені. Просто моє серце розривається і думаю, яка байдужість сьогодні. Сьогодні, знаєте, коли везуть труп, коли везуть на щиті воїна, байдужість. Є такі, що навіть з машини не вийдуть, не склонять ні голову, ні коліно, нічого. Вони попривикали до того, що возять. Все рівно як худобу, вибачте за слово, але я кажу так, як воно є. Люд байдужий. Але Слово Боже каже нам, що хто народився, прийде час і прийдеться померти. Прийдеться давати звіт перед тим, якого ти зневажав. Священик читає, а я собі думаю, а він читає такі слова. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. І дивлячись на людей, я собі стою і думаю, а я шаную Сина? Чи я шаную Отця? Бо написано, хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його.
Ви знаєте, сьогодні Слово Боже є в кожному домі. І якби ти, дорога душа, шанувала сина, то й шанувала б Отця, ти шанувала б Слово, ти читала б, перебувала б і знала б, що прийде вічність і відкриються двері або в рай, або в пекло. Де ти будеш? Що ти тоді будеш говорити? Будеш шукати сигарету, щоб закурити, постояти? Чи будеш стояти, думати, коли воно скоріш закінчилось, і піти в кабак і добавити, щоб трошки підняти настрою? Але Господь говорить нам, що каже, по правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, хто почують, оживуть. Голос Божого Сина сьогодні лунає по всій планеті. Тут сказано ті, хто в гробах лежить. А я сьогодні думаю, ті, що живуть, вони чують сьогодні голос Божого Сина. Чи я сьогодні чую голос Божого Сина, який промовляє до мене особисто, поки ще я не в гробу? І щоб мені ожити, бути живим далі, то мені треба почути сьогодні, не після того, як понесуть вперед ногами, а сьогодні почути і відкрити серце свого розуму для того, щоб Христос запанував там і робив працю. І Христос каже, по правді, по правді, тобто це в точності і не інакше, і не інакше, що не може бути інакше. Істинно, істинно, каже Господь. Так, як я сказав, так і відбудеться. Ви не думайте, що минеться. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Суд належить Господу. Пам'ятаєте, я проповідував про те, що кожен із нас в свій час зустрівся з Ісусом Христом. І цю зустріч треба берегти і нею цінувати. А той, хто не зустрівся, де він буде? Якщо ти не зустрів Ісуса Христа як особистого Спасителя сьогодні тут на землі і не прийняв своє серце, то ти зустрінешся після смерті як з грізним суддєю, який скаже: не знаю я тебе.
Відійди від мене, хто чинить беззаконня. Не знаю. Страшні слова, дорогі брати і сестри. Ми маємо зустрітися і маємо цілком знати вірно, бо каже, по правді, по правді кажу, що так воно відбудеться, як я сказав. Не дивуйся цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах написано, його голос почують, каже, і повиходять. Я собі думаю, ну, живучи тут на землі, ми маємо вуха, маємо очі, сприймаємо це все. А як там буде? Колись відкриється. Каже, почують голос Його. Думаю, а труп як же ж може чути? Ти йому співай, встеляй дорогу, роби, що хоч. Не чує. І віддається землі. Певну обрядовість зробили і забули. Зустрічаю одну жінку з дочкою. Кажу, як ви? А вона каже, все хорошо. Не так давно поховала чоловіка. Все хорошо. Як то в народі кажуть, ноги ще не захололи, а в неї вже все хорошо. І я собі думаю, була любов? Чи просто було терпіння, щоб жити разом? Була повага? Та я думаю, ноль. Вибачте, я сьогодні говорю відверто. Чим цінуємо ми сьогодні і яка цінність в нас є? Перед Богом, перед сім'єю, перед родиною та й перед церквою. Каже, на Воскресіння повиходять ті, які чинили добро, а ті, які чинили зло, на Воскресіння суду. Ви знаєте, можна ходить, думать, говорить, робити якісь речі і думати, казати, що все добре.
Але зло робиться. Подивіться сьогодні по світі і в нашій країні, скільки цього зла, скільки цієї бурі. Я дякую Богу, що в нас ще тут нічого не падає. Ще нам добре. А подивіться туди на схід, що там робиться. Там нема нічого живого. І люди гинуть. І собі думаю, за що? Ви знаєте, прийшов до племінника, отак став, руку положив йому на руки його зложене отако. І дивлюсь на нього, і Бог проговорює до мене три рази. За що? За що? За що? Жить міг. Діти, внучка. За що? Що ще навіть не воював, тільки завезли. Смерть приходить до кожного живущого на землі. Ще зачитаю декілька віршів і буду завершувати. Але ж хочу, щоб ви слухалися і зрозуміли. Об'явлення Івана Богослова, двадцять другий розділ. Написано так, з десятого вірша. Не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Дивіться, що написано. Неправедний нехай чинить неправду ще. Господь дозволяє. Хочеш жити таким життям, бери, живи собі. І поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду і правду, а святий нехай ще освячується. Дві категорії людей, яким Бог дозволяє. Вибирай, чи ти будеш робити зле, чи ти будеш освячуватися. Але попереджає, каже, ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно ділами його. Чуєте? Бог буде давати заплату. Тобто буде давати спрос. Як ти прожив? І як ти прожив, ти будеш нести відповідальність. Каже, я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати направо дерево життя і ввійти брамами в місто.
А поза ними будуть пси, чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам у церквах. Не тільки в Баптистській церкві сьогодні. Всім церквам засвідчити, що має відбутися там далі, після того, як ми попадемо в вічність. Да не тільки, а коли Син людський з'явиться за церквою своєю. Шостий вірш каже, сказав він до мене, це вірні і правдиві слова. Господь ніколи не шуткував і не ходив, не розказував анекдотів і не веселив людей так, як сьогодні люди привикли жити і веселитися, і все нормально. Господь каже, по правді, по правді кажу, істинно, істинно кажу. Запечатай ці слова, які правдиві, вони незмінні. Вони незмінні, дорогі брати і сестри, більше двох тисяч років, коли Христос розказував ці слова. Вони незмінні і не зміняться. Наше життя міняється. Ми старіємо, хтось підростає. Але всі ми маємо мати готовність до зустрічі з Богом. Сьогодні такий час, лягаєш спати і не знаєш, що може відбутися. Прилетить, не прилетить. Нам є за кого молитися, особливо за церкву, за братів, сестер, щоб ми, і моліться також за мене, за мою сім'ю, тому що, ви знаєте, важко в цей час. Є хліб і до хліба, є статки, як було сьогодні сказано, і дома нормальні. Вмоляно, брат Роман молився. Маємо все. Але буває так, що миру немає. Чому? Тому що не пильнуємо і не бодрствуємо. Пильнуйте і без перестанку моліться за живущих. За того, хто помер, я вам скажу, не тратьте часу. Тому що Господь оприділив душу, і він відбуває вже або в одному місці, або в другому, душа його. А тіло в третьому місці.
Так що нам є за що молитися і дякувати Богу, що ми серед живих, що ми ще можемо стояти в проломі і молитися за старців наших, за тих, хто хворіє, за наших дітей, щоб вони не йшли в цей світ, щоб світ, світ вабить. Наших дітей дуже тяжко втримати, а особливо підлітків, які вже по тринадцять, по дванадцять років, чотирнадцять років. Ви знаєте, важкувато. Тому праця для церкви є. Насамперед молитва. Друге, не зажимайте свого кулака. Благословляйте братів і сестер, і тих, хто нуждається. Робіть для слави Господньої це все. І Бог воздасть. Бо каже, хто хоче упоганюватися, хай упоганюється, а хто хоче освятитися, нехай освячується. Слава нашому вічному і незмінному Богу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.